Сашо, чому я весь час на тебе чекаю? Ми йдемо гуляти чи ні?
Ні, ми будемо готуватися до новорічних свят. Я якраз шукаю прикраси.
Так до Нового року ще багато часу.
Якщо зима вже настала, то до новорічних свят недалеко. І взагалі я хочу, щоб вона була сама найкрутіша ялинка. І щоб вона стояла з грудня до березня або навіть до травня. Ну, коротше, поки не обсиплеться.
І тобі не шкода живого дерева? Між іншим, якщо ти хочеш зустріти Новий рік в українських традиціях, тобі потрібна не ялинка, а дідух.
Хто? Який дух?
Минулого року на Різдво я була у Львові. Там на центральній площі поставили величезного шестиметрового дідуха. Його майже місяць створювали майстри соломоплетіння. Оце круто!
Клас! Я теж таки хочу. Із соломи. А як він виглядає?
Поїхали, покажу.
У Львів?
Ні, Сашу, трошки ближче.
Поїхали! Даніела, ну і куди ми приїхали? Це ж музей.
Це виставка майстрів народної творчості. Саме тут, я думаю, ми точно знайдемо дідуха.
Точно? Давай подивимося. Слухай, а де ж дідух? Давай спитаємо.
Давай.
О, добрий день.
Доброго дня. У вас є якісь запитання? Вас щось цікавить?
Так.
Так, у вас тут стільки всього цікавого, але нам потрібен дідух.
Так, у вас є дідух.
Є дідух. Ви бачите на цих подіумах вироби з соломи.
І це все із соломи зроблено?
Так, це вироби з соломи, кукурудзяного листя, рогозу.
Це янгол?
Так, це янгол.
І це віночок із соломи зроблений? Його можна носити?
Віночок із соломи.
А воно не псується?
Ні, не псується, вона зберігається дуже довго. А дідухи, ось перед вами два дідухи. Один дідух.
Мені цей дуже подобається.
Так, невеличкий.
Я теж хочу навчитися такі плести.
Так, у Києві є майстри, які навчать вас плести дідух.
А можете нас познайомити з цією майстринею, яка сплела таку красу?
Я вам дам телефон, ви зателефонуєте, домовитесь, і вона вам покаже, як плести дідух.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, дівчата.
Це ми до вас телефонували, щоб навчитися плести дідухів.
А, так то ви ті дівчата, які мені телефонували.
Так, мене звуть Даніела, а це Саша.
Дуже приємно. Мене звуть Раїса Анатоліївна.
Мені настільки сподобалися ваші вироби, що я хочу навчитися бути такою ж майстринею, як ви.
Ну, тоді проходьте. Проходьте, проходьте, дівчата. Це наша студія «Солом'яне диво». Тут у нас вироби наших учнів. Працюємо ми з соломою, з природними матеріалами, робимо роботи в аплікації, мозаїки з соломи.
О, а таке ми вже бачили на виставці.
Проходьте. Да. Я думаю, що це мої павуки, мабуть, ви бачили.
Так?
Так.
Павуки? Стоп.
Павуки, да, павуки. Знаєте, чому така назва?
Чому павуки?
Ну, тому що, подивіться, за своєю формою вони нагадують, наче павутиння.
Чому?
А це всі на занятті робили їжачків, так, тому що за своєю формою їжачок нагадує сонечко, правда?
На їжака схоже.
Різдво – це ще і народження нового сонця, тому от такий їжачок.
А це що таке?
А це колядничок. З колядничком ходили засівати, колядувати.
З ним колядують?
А тепер, дівчатка, познайомтесь з нашим помічником Денисом Савченко.
Клас. Привіт.
Привіт, мене звуть Саша.
Я Даніела.
А я Денис.
А ти давно цим займаєшся?
3 роки.
Ого.
Ого.
І тобі це не набридло?
Пані Раїсо, ну мені вже кортить почати робити дідуха.
Ну тоді проходьте, сідайте.
Ура! Пані Раїсо, поясніть мені, що таке дідух і для чого його роблять? Я не второпаю.
Сама назва дідух, вона походить від слова дід. Тобто це символ нашого діда, прадіда, захисника нашого роду.
А це ж як ялинка, правда?
Ні, ялинка – це взагалі не наш символ. Наш символ – це дідух.
Тобто замість ялинки раніше наставили такі маленькі дідухи?
Ну чому маленькі? Сама традиційна форма була сніп. А пізніше воно вже набуло форму деревця роду з гілочками. Сьогодні ми з вами будемо робити таке деревце.
Класно, давайте почнемо.
Давайте, але кожна буде робити свого дідуха. Саша буде робити із пшениці, а Даніеля буде робити із жита. Так.
Клас. І на один дідух потрібно стільки пшениці?
Ну, я думаю, що ще й більше ми будемо додавати трошечки пшениці.
Ого!
Да. В один дідух ми наріжемо 365 соломинок. Це як річне коло, так, як рік. І кожен пучечок, який ми потім об'єднаємо, буде по 30-31 соломинці. Візьмемо соломку, познімаємо з неї листочки, об'єднуємо декілька стеблинок, наприклад, 5 стеблинок, з'єднаємо вузлики, відрізаємо над вузликом, беремо стебло і отаким чином знімаємо листочки.
Ця робота потребує терпіння.
Ну нічого, але який результат буде?
Еге ж.
Я вже знайшла інформацію про цей оберіг в інтернеті. Виявляється, Сашо, інколи дідуха складають навіть із декількох різновидів пашниці – жита, пшениці, як ми, а ще й з ячменю і вівса. Раніше селяни у дідуха встромляли ще й косу, серп і навіть граблі, щоб у наступному році був гарний врожай.
Круто.
Так, а ще встромляли в дідуха не тільки граблі і інше, а встромляли ложку.
Ложку?
Ложку, так, тому що, ну навіщо?
Навіщо?
Вважалося, що в цей період душі наших предків навідують родину. Тому коли сідали за стіл, здмухували з лавки, щоб, не дай Бог, не сісти на душечку наших предків. А коли поїли кутю, то ложку встромляли в дідуха, щоб залишки їжі залишалися для наших предків.
Ну що, мені досить цього?
Ой, це дуже мало. Я думаю, що це на один пучечок вистачить.
Мало.
Так, нам ще треба трошки попрацювати.
Денисе, а ти вже зробив свого дідуха?
Так.
І скільки часу це зайняло?
3-2 години.
Швидко досить.
Ого. Ну, а це вже досить?
Ну, мабуть, досить. Зараз ми будемо рахувати, перебирати ці колосочки і потім будемо з'єднувати.
А це достатньо? Теж?
Ну, я думаю, що досить.
Хоча я і відволікалася на інтернет.
Ну, трошки я тобі допомогла, тому і швидше вийшло.
А мені ніхто не допомагав.
Зараз ми відберемо в одну купку одної довжини колосочки, другу купку зробимо з більших колосочків і так далі. Так, а тепер ми залишки соломи приберемо і почнемо працювати на чистому столі. Подивіться, у нас є такі короткі колосочки, є середні колосочки і є довгі колосочки.
А такі короткі ні?
І такі короткі теж підуть. Перші найменші колосочки, вони підуть в перший рядочок, другий рядочок буде трошки довший, третій ряд буде довший, а четвертий буде з найбільших колосочків.
Угу.
Я тут дещо вичитала в інтернеті. Сашо, ти навіть не уявляєш, наскільки це стародавнє ремесло плетіння із соломи. Воно, як і кераміка, виникло значно раніше, ніж обробка дерева і металу, тому що не потребувало складних знарядь праці. Практично неможливо навіть визначити, коли з'явився перший плетений виріб на землі. Але вченим достеменно відомо, що в кам'яному віці люди вже вміли виплітати кошики для зберігання зерна.
Ого, в кам'яному віці?
Так.
Так, але І постіль робили з соломки.
Соломи постіль?
Соломи, робили перини із соломи, спали на них. А ви знаєте, що вона ще й корисна, якщо покласти овес і спати на вівсяній соломі, то ти будеш здоровішим. Якщо в нас вже є 30 колосочків, ми зав'язуємо ниточкою ці пучечки, але прив'язуємо біля колосочка. Нам для роботи ще потрібні дротики. Для чого нам потрібні дротики? Для того, щоб коли ми будемо обмотувати, з'єднувати гілочку, кожну гілочку ми будемо нахиляти, і щоб у нас не ламалося, і щоб вони гарно трималися. А тепер ми беремо вірьовки. А де наші вірьовки?
Я зараз принесу.
18.
Я знайшла мотузки.
Добре, добре.
А ще знайшла собі намисто. Даніело, а в мене найгарніший пучечок.
А я Даніелі зараз підберу ще краще намисто із кольорової соломи.
О! Вау!
Так, Даніела буде в такому намисті працювати.
У мене все одно найгарніше.
Ну, в тебе довше, більше, а у Даніели от таке намисто. Ми беремо ниточку одну, такий мотузочок, беремо пучечок, в якому в нас уже дротик, прикладаємо ниточку і починаємо закручувати. Дивіться, короткий кусочок ниточки я прикладаю і починаю накручувати. 1, 2, 3, 4, 5. Далі беру пучечок отак рівно і починаю крутити пучечок, а ниточку тримаю лівою рукою. Довжина оцієї обкрученої гілочки повинна бути 4-5 см.
А 28 можуть бути?
Може бути 28.
О, мені якраз вистачає.
В якому місяці 28 днів?
У лютому.
Добре, значить, робимо лютий місяць.
Щось у мене не виходить. Подивлюсь щось в інтернеті.
Ну, давай ти трошечки відпочинеш, а я тобі допоможу.
Я тут вичитала, що дідухи бувають різні на трьох ніжках. <laughs> Упс. Саша! Дідухи бувають різні на трьох ніжках або п'ятиногі. А якого дідуха ми робимо? Скільки в нього буде ніг?
Ну, взагалі, я перший раз чую про 5 ніжок. Я знаю, що робили на 3 ніжках, робили сніп і робили на 6 ніжках.
А скільки у нашого дідуха буде ніг?
А нашого буде 3 ніжки.
Ух ти!
Ура! Скільки в мене вже букетиків. Ну,
Ой, які молодці дівчата. Гарно справилися зі своєю роботою, легко. Так. І тепер ми будемо заливати кипяточком солому.
А солома не зіпсується, якщо її водою поливати?
Ну, якщо ми поливаємо солому, вона стає пластичнішою. І тоді можна згинати ці стебельця. І спробуй свою солому, яка ще суха.
Ага.
Відчуваєте, яка вона пластична?
Так.
Вона дуже приємна для плетіння. Зараз би поплести б цієї соломи, але ми відкладаємо її в сторону.
А можна я свою залью?
Ну, звичайно. Ми вибираємо головну гілочку, до якої ми будемо приєднувати. Тобто ця верхня частина символізує у нас космос, місце перебування богів. Отут у нас будуть знаходитися боги, а нижче в нас будуть гілочки, на яких будуть знаходитися душі наших предків.
Я вам обіцяла, що знайду щось цікавеньке в інтернеті. От послухайте. У дохристиянські часи дідух був утіленням бога коляди, символу пам'яті про предків. А пізніше традицію виготовлення дідухів стали пов'язувати з народженням Ісуса Христа. В стайні, де народився Ісус, було дуже холодно. Йосип знайшов у стіні шпарину, з якої йшов холод, і затулив її снопом із соломи. Відтоді існує звичай на Різдво ставити на чільному місці у кутку дідуха, символ затишку й тепла. У народі цей оберіг має декілька назв: дід, коляда, колядник, сніпрай.
А тепер дивися, значить, спочатку ми робимо такий тризубець. І починаємо обкручувати нитками. Закрутили навколо двох гілочок, а тепер нахиляємо гілочку, яка зліва, перед гілочкою закручуємо. Це для того, щоб гарно, міцно трималося.
У мене щось неровно.
Так, тепер дивися, ми беремо цю ниточку і починаємо отак закручувати навколо цього стовбура. Починай плети.
Можете мені допомогти?
Так, але тугенько, так.
Денисе, а що ти там таке довго плетеш?
Гірлянду.
Гірлянду? Для чого?
Для вашого дідуха.
Справді. Ух ти.
Вау, і це ти все сам зробив?
Да.
Вау.
Гарно, дуже гарно.
Даніло, дивись.
Тобі пасує.
І тепер між цими двома кладемо ще два стебельця. Нам треба зв'язати ніжки.
Поки ви плетете ніжки, я вже знайшла ще одну інформацію. В Україні вже стало традицією у великих містах на центральних площах і вулицях встановлювати багатометрових дідухів на різдвяні свята. Я вже розповідала Саші про шестиметрового львівського дідуха, який я бачила. Виявляється, минулого року найвищий дідух сплели у Тернополі. Він був заввишки аж 8 метрів, уявляєте?
Ні, не уявляю, 8 метрів – це висота взагалі трьохповерхового будинку.
Ого, а це Скільки?
Будинку. Ну, десь 60 сантиметрів, я думаю.
Ну що, ми вже зробили свої дідухи?
Зробили, молодці.
А у кого кращий?
Ну, їх взагалі не можна порівнювати, вони дуже красиві.
А ми будемо його прикрашати як новорічну ялинку.
І не як новорічною ялинкою, як дідух, ми можемо його прикрасити стрічечками, а зверху прикрасимо його маленьким янголом.
А я пам'ятаю, щось там для нас Денис якісь гірлянди робив, так?
Яка краса! Давайте спробуємо приєднати ці зірочки.
Даніло, а я вирішила, що дарую тобі цей оберіг на добру пам'ять і згадку, тому що собі я зможу потім зробити. Я вже навчилася завдяки пані Раїсі.
Я тобі теж подарую свій дідух як оберіг.
Дякую. Дякую вам, пані Раїсо. Нам було дуже цікаво і повчально все, що ви нам казали. І тепер ми зможемо по традиціям робити кожен рік на Новий рік оберіг.
Ну да, ви сьогодні навчилися дідуха робити, але я вас запрошую просто приходити до мене в гурток і вчитися плетінню.
Дякую.
Або аплікації соломкою.
Обов'язково.
Дякую.
Приходьте.
Тепер нам всі будуть заздрити, що ми вміємо плести дідуха.
Новий рік та Різдво – це ні на що не схожа пора, коли всі поринають в атмосферу очікування дива.
А як відомо, найкраще диво – це диво, створене власноруч.
У вас ще є час підготуватися до свят.
І подарувати таке диво рідним та друзям.
Усім па-па!
До зустрічі!
До зустрічі!